Для самостійної генерації ключів на робочому місці підписувача необхідно попередньо завантажити та встановити на комп'ютер засіб кваліфікованого електронного підпису чи печатки ІІТ користувач Ц С К один. Для цього переходимо на сайт c a крапка tax крапка gov крапка u a до розділу «Отримання електронних довірчих послуг» вкладки «Програмне забезпечення». Далі з переліку програмного забезпечення обираємо засіб кваліфікованого електронного підпису чи печатки ІІТ користувач Ц С К один, за допомогою якого можна не тільки підписувати електронні документи та перевіряти на них кваліфікований електронний підпис чи печатку, а й генерувати ключі. Натискаємо «Докладніше». У новому вікні обираємо «Завантажити інсталяційний пакет ІІТ користувач Ц С К один». Перелік усіх можливостей даного програмного продукту можна дізнатися з настанови користувача. Після завантаження розархівовуємо та запускаємо інсталяційний файл програмного забезпечення ІІТ користувач Ц С К один. В процесі інсталяції ознайомлюємося та погоджуємося з усіма запропонованими умовами. В разі необхідності ви можете змінити налаштування. Встановлюємо захищений носій особистих ключів, на який в подальшому буде згенеровано особистий ключ. Для того, щоб почати генерацію ключів, запускаємо щойно встановлене програмне забезпечення. Для генерації особистого ключа у головному вікні програмного забезпечення обираємо «Згенерувати ключі». Після чого з'являється вікно «Повідомлення оператору», в якому залишаємо позначку навпроти «Згенерувати ключі та сформувати запити на сертифікати» та натискаємо ОК. Залишаємо відмітку навпроти «Використовувати окремий ключ для протоколу розподілу» та натискаємо «Далі». Після чого з'являється захищений робочий стіл. Обираємо захищений носій особистих ключів, на який буде записано особистий ключ. У нашому випадку це є ключ ІІТ Кристал один триста дев'яносто три п'ятдесят чотири. Додатково проставляємо позначку «Попередньо відформатувати». У відповідне поле вводимо пароль захисту особистого ключа. Для уникнення помилки повторюємо його та обираємо «Записати». У разі, якщо пароль має низький ступінь захисту, наприклад, пароль один два три, програма повідомить про це. Якщо ви вважаєте за доцільне використання введеного паролю, обираємо «Так». В іншому випадку натискаємо «Ні» та вводимо новий пароль. Після генерації особистого ключа з'являється два вікна запитів на формування кваліфікованих сертифікатів. Натискаємо ОК та зберігаємо ці запити на комп'ютері. За замовчуванням програма зберігає запити на системному диску в папку для сертифікатів та С В С. Тепер вводимо ім'я файлів запиту у наступному форматі: прізвище, ім'я по батькові, тобто додаємо його до унікального імені запиту, що створюється програмою за замовчуванням. Таке унікальне ім'я файлу та його розширення П десять повинно залишитися без змін. Натискаємо «Далі».
Натисканням «Завершити» закінчуємо генерацію ключів. Обидва запити на формування сертифікатів, файли з вашим прізвищем, ім'ям та по батькові з розширенням П десять необхідно передати до представництва К Н Д П Д П С для формування сертифікатів. У разі необхідності здійснення повторної генерації ключів для одного і того ж підписувача слід обов'язково видалити попередні запити на формування сертифікатів.